Вітаю вам послання від оракула кохання, яку сьогодні дасть підказку, пораду чи передбачення вам оракул кохання. Дозвольте краще пізнати один одного. Ви повинні показувати себе зсередини один одному, свої внутрішні глибини. Ось що тут кажуть. Дозвольте пізнати один одного краще. Так, пізнавайте один одного. Можливо, в когось уже склалися певні стосунки, але ви ще не пізнали один одного. Пізнайте. За цією картою вам підказка. Не поспішайте, можливо, вам щось не подобається, розривати ці стосунки. Спробуйте пізнати один одного. Так, дійсно, вам потрібно пізнати один одного. Це вас приведе в такі приємні енергії. Вам тяжко це дається, це пізнання один одного, але вищі сили з вами. Вони кажуть, що це певний урок, який вам потрібно пройти на шляху до вдосконалення своїх стосунків. Вони кажуть, що у цих стосунках з цією людиною, яку ви зараз пізнаєте, або яка прийде в ваше життя десь незабаром, ви пізнаєте силу кохання, ви пізнаєте силу кохання, ви відкриєте свою силу почуттів, яка прихована в вас. Десь якісь руйнування, можливо, в попередніх стосунках були. Можливо, зруйнується оця тяжкість в порозумінні, ви знайдете шлях один до одного. Тут і про це, можливо, так башня каже. Так, дійсно, дійсно, я правду кажу, карти <laughs> кажуть так, тому що сонце. Ви щось зрозумієте, ситуація проясниться для вас. І ви пізнаєте один одного. І це наповнить вас, це здійснить ваші мрії, ваші бажання. Це принесе гармонію в ваше життя і в матеріальному плані, і в духовному. Це коли всього вдосталь. Ви пізнаєте один одного. Але зараз ви на шляху цього пізнання, і як би тяжко вам не було, <clears throat> не руйнуйте ці стосунки. Вони принесуть вам силу, силу кохання.